Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile, 56 level. Так, ще 4, ще 4 і підемо майнити свої золоті копальні. Так, минулого разу Аберата, здається, теж так. За 15-20 хвилин його шик-шик і нема. Так, ага, нам туди, туди. Ага, окей, а ближче є? Ближче нема. А ближче? А це що? А, угу. Окей. Western Forest. Чекай нас, ми йдемо до тебе. Так, все. Чекай. Ага. Ну, пішли. Блін, сюди не можна. Prison's Gate. Нам потрібно Western Forest. А, здається, було ось тут. Оп, чуть не здох. І пітесь самі. Ага. Ух ти, йо-майо. А, не потрібно. Так, де тут мій вихід? На тобі. Блін. Тут же, здається, був. Ні? Scroll of Wisdom. Ой, йо. Так охороняєте прям? Все туди, все туди. Відвали. Ох, добра. Ага. Фігня не добра. Тільки це. Да звідки ви там берете, блін? Закрийтесь. Так, секунду. Так. А що це у нас тут таке? Ну, поїхали.
Так. Та давай вже. Ага, от-от-от-от. Не пропускай, я зрозумів тебе. Оп. Ага. Та-дам! Опана. Coral Ring. Та давай візьмемо, подивимось. А чо ні? Так, що ще? Chest. Graveyard Sword. А. Оп, оп. Поїхали. Серйозно. Опа, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все. What did I say? What did I do? I flattered. I promised. I buried my skin and soul to my beloved. Edzeri? Huh. I did everything but offer to die for her. Is that where I went wrong? Не знаю. Мабуть. Ice Nova. Тара-тара-там. О, flask. Dusk Moon. Нічого такого. О, chest. Scroll of Wisdom і якась дрянь. Heavy Belt, на. Окей. Prison's Gate. Ну ладно, ладно. Ще більш-менш. Відвали. Ні, блін, немає.
З цими козлами, блін, небезпечно. О, вихід. А, це те, що нам треба. Valley of Fire Drinker. Що? А, ні. Це не те, що нам треба. Поміняли місцями 100%. Блін, як вони так роблять? Прикольно. Скільки не рости, все рівно будеш маленьким. І не задовільняти жінок. Що поробиш? Таке життя в тебе. Не всі можуть мати великий прибуток. О! Western Forest. Western Forest. Ідемо, ідемо. І будуть нас. А я думав, знову ці козли будуть пригати. О боже, що це таке? Як ви тут вживаєтесь? Нормально у вас? Quartz staff якийсь. Ну добре, пішли сюди. Що запрошуєте? Ого. Так, тепер розглядаємо цю локацію. Western Forest. Все, задоволені? О, chest. Будемо бігти. 17, 7 голди. Що таке у нас тут? Ну, давайте. Ну. Де куди всі поділися? Отак. Угу. Western Forest. А, ще хтось бігти хоче? Не? Ну, тільки в іншому напрямку, якщо що. О! Що у нас тут цікаве таке? Може, з ким поговорити можна? Є хто розумний? Ага, є, але не занадто, так? New recipe. Боже мій. Що це таке?
Що ви тут робили, блін? Ідіоти. Страхопудали, блін. Oh my God.
Exile, you are a welcome omen. Ha!
Ага.
You are captured, stupid beast.
Ой-ой-ой, це що таке? А, ти ще живе?
When I'm ready and not before.
I need more mana.
А не хоміло?
Great job, Exile. I now will take the captured beast to the menagerie.
Окей. Угу. А візьмемо, подивимося, що там буде. Cursor. Ого. Оцю штуку, блін. <laughs> Візьму чисто для приколу. Щоб подивитись, що дасть. Бо нічого не пише основного. Я зрозумів, нам ще треба ще одна бістяка. А ось і вона. Все.
We will be best friends, beast, until we slaughter you.
Мінусували.
<laughs>
Ще? А, 3 з 4, я зрозумів. Ну, зараз, зараз. Давай, це на що? The Riverways. О. Interesting, interesting. О! Ну давай. Давай одразу всіх. Ти рота закрий там.
There are no more worthy beasts nearby. So, I now will go feed the ones we caught.
Окей. Іди звідси.
Бігуняки. Ще й мажете. Або смішно, якщо б я поставив трошки раніше, він такий біжить, оп, і в цю сферу такий. Опана. О, там бачу. Дійдемо туди. Там порталчикус. А, давайте всі сюди. Ага. Все. Засмоктало. Засмоктало. Як дуже досвідчена велосипедистка. Я сказав. Oh my God. Є. Окей. От. На. Лукарі. Лагакає. Вечірня гра лагакає. Угу. Портал. Скролк. Ера. Ера. Що сюди можна? Боже. Скільки. Це. Ні, не все. То диви яке. Угу. Що? Оп, голда. Не добіг. Лошоро. О, що тут? Так, обходимо, обходимо. Оп, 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 оп. Бачу. Пані. Armor Scrap. Йдемо до телепорту. Десь він там був. Розкриваємо його, розкриваємо. Зачищаємо трошки локаціон.
Оп. Телепорт ввімкнений. Добре. Угу. Цю локацію вже майже зачистили. Ну, нормально, в принципі. Локацію подивились новеньку. Звісно ж, її зачистили. А також нашим Ейнхар. Здається, його Ейнхар, здається. Його ім'я. Ще на трьох бістів. Можливо, якось пізніше буду з ними мати справу. Ще треба там зрозуміти, де як, що. Блін. Гра, що капець, блін, стільки всього вивчити треба. Стільки всього розуміти. Це тобі не простецька там Half-Life чи. Ага. Навіть той самий. Ой, як воно там, блін? Проходив. О! Давай всередину.
Too much clutter.
Зрозумів вас. Як же там називав? Fable. О, блін, доволі таки непогана гра. Якщо її зрозуміти, як проходити, то дуже легко. Одним спелом. Фігню ти даєш, братюнь. 711, 806. Ще з одним цим штукою. Не зовсім те, що мені треба, до речі. Що таке фіолетове? Як ти сюди взагалі затисався? Ну, таке непогано для фізика. Не те, щоб ах, але. Що тут у нас? Increase spell damage 36%. Що ти мені можеш? Increase enemy shield. Maximum life. Increase critical strike chance. Ну, чувак. No. Взагалі не добро. О, у нас це є. 9. 15. О, сюди навіть щось ставити можна. Ні, блін, фігня.
Not right now.
Фігня. Що це таке тут? Щось цікаве. Ні, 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 ні. Ну, accept, так accept. Accept. Accept.
Та треба було ще продати. Так. Ну, якось так. Це не зовсім зрозуміло, тому просто покладу сюди.
No, I was never.
Угу, молодець. Cold Nova, Ice Nova. Окей. Все це зберігаємо, всі ці вали. О, в мене вже є така. То можна.
Hello, Exile.
Салют. Сподіваюсь, тебе все там норма. Окей, повертаємося. Ой. Ох. Ух ти. Продамо. Ходимо, обходимо, дивимось. Продовжуємо далі Explore. Ось сюди, сюди. Нічого цікавого. Угу. Бульк. Що тут далі? Що тут далі? Павучки. Павучки. Оп. І такі, га? Всі сюди. Якийсь gift. Блін, де ж їх використовувати? Ці гіфти. Ці подарунки. Так, нічого немає. Чи мені здалось, можливо, щось там було. Угу. Що, все? Ну, трошки залишилось. Тут щось буде класно. Ну, 16 голди. 16 голди — це 16 голди.
Я підійду до вас прям впритик. І віджахаю вас всіх. Вогняною, блін. Прохолодою, коротше. Ого! Круто. Мабуть. Ну все. В принципі, можна назад повертатись. Цю локацію ми за 20 хвилин зробили з нею. Ой, блін, сюди-сюди. Nope, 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 nope. Town, please. Town. Lion Eyes Watch. Yes. Давай, давай. Не тушся. Хрустки, хрустки. Ну, давайте подивимось. Ах. Офигеть. Ну, доволі таки непогано. Окей. Це фігня. Блін, так захотілося Kingdom Come Deliverance пограти.
How you going?
Kingdom Come. Мабуть, після цього зарублюсь. Kingdom Come. Так, наскільки мені треба попотякати? Тут що це таке? Expedition. О, це тепер я собі можу. Що це таке взагалі? Де тут? Тут зазвичай було якась ще інформація, можна було краще ознайомитись.
Let's deal.
Ага. Ага. Колотушка. Прикольно, але не підходить. А якщо я знову?
Hail.
Ага.
I'm bound by honor to discover the. Don't drink the water.
Зрозумів.
Good tidings to you.
Oh my. Тут є щось.
Скільки всього. Вау, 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 вау. Супорти. Блін. Треба буде з цим розбиратись. Добре.
Time and tide wait for no man.
Спробую. Непогано так виглядає вже. Ну так. Не те, що з самого початку. Який це Борвантус був. Ну, це було, в принципі, witch. Це у мене вже елементаліст. О, 57, ще 3 левела. Можливо, навіть до вихідних встигну. Подивимося, якраз на вихідних буде 60-й. Ще трошки себе зроблю так, як ви писали в коментарях. Покращу свій білд, свій damage. Mine пройду. Може, навіть і цей. Як його? Контракт. Це було б реально круто. Ну що ж, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, а також підписуйтесь на канал. А я кажу дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!